Яка краса. Такий гарний день. Гори. Трошки вітерець є. Ми сьогодні з Іришкою удвох. Мишаня, філончик дома, та? Ну, находився по горах та й залишився в місті.
Сюди йди.
Ой, як, ага. Ну, перший наш грибочок сьогодні. Це мухомор. Теж гарний признак. Може, і біленькі будуть. Вітаю, друзі! Сьогодні такий теплий день. Їхали, з міста виїжджали двадцять чотири градуси. В гори приїхали десь дев'ятнадцять градусів. Ну, теж комфортно. Походимо сьогодні, пошукаємо грибочки. В цих місцях ми не були десь два тижні. Не знаємо, що тут є по грибочках, але ж скоро узнаємо. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо вас на лісову прогулянку. Сьогодні у нас не дуже важкий похід. Трошки вгору десь з пів кілометра. І походимо. Що там, не слухняні бігають? Походимо там. Пошукаємо грибочки. Ірішка з собаками пішла о, по цьому участочку ліса, а я вийшов на такі, бачите, участочок, поруч з нею піду. Ми біленькі зустрічали, що ліворуч від мене, у цих хащах, що тут. Якщо вони є, то... Я тут! Ну що в тебе? Зовсім нічого? Ну що? Якщо не знайдемо нічого, то ой, теж, теж гарно. Бо провідувати місця треба. Дізнай. А вдруг пішли тут грибочки. Ну поки що, друзі, нічого.
Жека, пішли. Жекері. Пішли. От. О, ще один мухомор червоний.
Поки що, окрім мухоморів, нічого не.
Та, окрім мухоморів, більш нічого нема. Що там, сироїжка? Ми в цьому році тут були, ну, раза чотири. І знаєте, друзі, жодного разу не знаходили багато грибів. Потрошки, буквально там по десять штучок і все. Щось цього року ці місця е, взяли перерву, напевно. Бо ось до цих місць ми доходили і вже мали грибочки. Хм. Забрались ми, друзі, на гору. О, як тут гарно. Банда, де мама? А? Такі місця. Тут і без грибів. Чудово. Щось знайшла?
Ну, я не спец, але можу предположити, що це макруха єлова.
А, а бачу звідси. Може бути. Макруха і лова. Знаєте, друзі, ми такі гриби не збираємо, тому і можемо помилятися. Ось, бачите. Ну, один вам зірву. О як. О. Десь чотири роки тому, ну, чи п'ять, я не пам'ятаю. Ну, був такий рік, що в цих місцях теж нічого не було. От, бачите, як рік на рік не приходиться.
У кожного ліса свої правила.
Та-та-та. А в інших містах, де того року, там, два роки тому не було грибів, в цьому році, ну, дуже багато грибів.
Жека, іди сюди.
Ось так. Пішли, банда. Шукайте теж грибочки.
Так, пішли, напевно, ось по тих хащах трошки походимо. Ні, то підемо далі. Тут ще є гарних пару місць.
Марсик, от навіщо ти дерево зламав?
Так, пішли.
Джекі.
Жекі, ходь сюди.
Джека!
Жекері. Тут такі хащі, незручно. Але ж грибочки тут є. Ну, можуть бути. Зараз не знаю. Но ці місця грибні. Сироїжка зелена. Ось. Це вже не червоний мухомор. Жека, ходь сюди. В цих хащах цього разу нічого. О, зараз вийдемо. Ось. Ще сироїжка. Зараз вийдемо. По великому лісу погуляємо. Тут ще такий варіант, друзі, що могли пройтись. Не ми одні ці місця знаємо. О, лисичка. І ми вирішили трошки змінити наш маршрут. Далі піти в хащі. Ну-ка, як хащі там такий старий ліс, овраги. Ну, сподіваюсь, якщо це тут хтось пройшов, то туди не дійшли, бо там, ну, такі важкі місця. Не кожен полізе туди. Зовсім нічого. Та, друзі, ні польських, ні моховиків, нічого. Дійшли ми, друзі, бачите, про що я говорив. Тут такі овраги, буреломи. Сюди не кожен піде. А це що? А, моховик, але вже все йому. О, опеньки. Ну теж старий. Ось, бачите. Воно ще. Ну, може, і молодесенькі будуть. Глянемо. Що там? Опеньки? Теж старий?
Такі можна повибирати.
О, говорить Іриша, що можна повибирати вже.
Старенькі є такі добрі.
А ну де? Ага, бачу. Ох ти. Ну, друзі. Тут, бачите, якщо би були люди, то позбирали би. О, там і гарнесенькі є.
То я ж кажу, там є такі молоденькі.
Ну. Ну, краєвиди тут, ну, бомбезні. <laughs> А воно, бачите, бач, на камнях червона краска.
Ага.
І воно ще.
То якісь тут змагання постійно проводять.
І, і воно ще. Змагання не змагання, хтось мог помітити путь. Бо тут, я кажу, тут такі місця дикі, що тут плутанути можна. Якщо не знаєш. Ми ці місця знаємо. Так, ну, повибираємо тут. Трошки опеньків. А ну. Та, оці можна зараз.
Тут також багато опеньок.
Да? Ну.
Тільки вони старенькі.
Тьфу. Бачите, які молодесенькі.
Багато.
Ну, зараз я тут позбираю, до тебе підійду. О, які. Чистюсінькі такі. О, як. Рижики, друзі, о, бачите, дві штучки. Ну, ось третій рижик, ну. Ось ще один. Ну такий вже покусаний і старий. І знову пеньки, ну. Бачите, як багато. Ну тут точно нікого не було. Так. Вон ще йдуть. Багато пеньків, та?
Ага. Ну, але ж вони вже такі.
Та ну да, ну я трошки зібрав.
Вон, о, дивись, он молоденький, мені здається.
А ну де?
А он над лежаче дерево. І он там їх багато старих, а он лівіше, і он, дивись, усе дерево таке.
Зараз. Та бачу, бачу, але ж я бачу, що. Так, ну ви не йдіть сюди, Ріш.
Та я ось хочу зібрати, дивись, які маленькі.
Обережно, бо тут. Ого! Та здесь багато опять.
І гарні ж так.
Та ні, ну. Такі вже. А ну, це опеньки чи ні? Та опеньки, друзі. Воно, бачите? Ну вже такі. Ну такі ще можна позбирати. От дуже багато старих. Воно ще йдуть.
Та. По схилях оцих багато опеньків, але ж дуже запізно ми приїхали сюди. Тому трошки піднялися. І пошукаємо тут у мосі. Тут хвоя, там трошки мішаний ліс. Ну, більш хвої. Походимо тут. Трошки зібрали опеньків, та й гарно. Та щось ми вже другий чи третій похід, да? Приїжджаємо запізно. В цьому році щось природа якось збився біоритм, та?
Ага.
Ну. А то, а то що, ти бачила?
Та я ж кажу, то сироїжка.
Сироїжка? А. Да.
Не втомився від людей.
В тому році е, е, були грибочки, от зараз тільки починалися. Е, от у таких місцях опята тільки починалися, молодесенькі. А тут вже вони відійшли. Сьогодні, друзі, ну дуже тепло, як влітку. По прогнозу обіцяють десь три-чотири дні отак, а потім вже десять-сім градусів тепла. Вночі вже нуль в горах, в деяких місцях мінус три, мінус п'ять, ну таке вже. Ось. Лисички. Ну, з них нема толку, з таких маленьких. Ну, бачите, деякі грибочки ще йдуть. Жека, ого! Така нора чи що там? Ага.
Он поруч таке велике також.
Жека, не, не ходи туди. <laughs> Що, невже теж лисички? Ану. Та, друзі, лисички. О. О як. Гарні лисички.
Так, он там ще йдуть. Ой як. І ось ще. Ну, бачите, потрошки вже є. Лисичка є, опеньки є. Не без грибів сьогодні. А ось, друзі, і білий. Він старий, але ж покажу.
То вже знайшов.
Бачите, який. Та білий, але ж він старий вже.
Але ж білий.
Ну,
Ого.
бач?
Ого, який.
Ну, старий вже, все йому.
Ну, да.
На жаль, запізно. Опа!
Гарно.
Може, поруч є. Зараз глянемо.
Не дуже радує.
Поруч з цим білим. Пару лисичок. Марсик, ти що там робиш? О. Бандюгани. Уже навчився. <laughs> Теж зливаєшся з природою. Пару лисичок, а Марсик тут крутиться на спині.
Є у кого, кого приклад брати.
Та-та, це ж взяв от Джекі, ну. Ось ще, друзі, лисички. Ну так, небагато зустрічаються. Ну це вже все і стара вже. Якісь болота, друзі, бачите. Ану, дай піду вперед. Ану, стій. Ух ти! Ладно, давай сюди становись, от де ясно, так? А потім сюди. Зараз руку дам. Давай. Опа! Молодець. Все. Є. Оце так, оце так так. Високо в горах, бачите, що буває.
Давай, мать.
Сироїжки ховаються, бачите. Одна, поруч друга. Та біленьких нема. Ліс трошки змінився. Це ми перейшли на другий схил. Що там?
Та вже він, бачиш, згнив.
Ага. Білий. Біленький, але все йому.
Не дочекався.
Це, ну, це вже другий за сьогодні. Ну, зараз підемо вздовж оцього схила і пошукаємо. Може, тут щось є. Тут сонечко пригріває, бачите, не такий густий ліс. Може, тут комфортніше грибочка.
Там, там річка шумить, так?
Та, да.
Жека!
Ну тут крутезний схил такий. А, бачите? Не знаю, як камера.
О, дуже крутий.
Та дуже, дуже крутезний. Тут Жека! Небезпечно тут. Ну давайте його так іди, а я трошки, ну, вздовж цього схила. Бо буває, що біленькі ростуть прямо так от. На самому схилі. Тут, якщо кошик залишити, рюкзак зняти, то можна добратися. Якщо побачу білого, повторюсь, полюбляють вони рости от на таких схилах. О, а це що? Моховичок. Ой, але вже... Та ні, вже сухий, ріж. Та й на сушку не треба його. Такий. Що, друзі, походили ми по цих схилях. Жодного грибочка, маю на увазі білих ми шукали. Нема. Сухо тут. Може, із-за того, що дощиків не було. Та і по грибочках тут. Ось бачите, ми були не в західних горганах. Там волога є, і грибочки є. А тут якось це що? О, сухі-сухі, друзі. О, ні. Дубовік, але такий висохший вже. На жаль, Тут треба дощик, але ж я вже казав по прогнозу, три-чотири дні не буде вже похолодання. Вночі заморозки обіцяють. І тут вже дощики, не дощики у горах. Навряд чи, ну в цих місцях навряд чи вже не грибочки підуть. Тут, напевно, вже треба чекати наступного грибного сезону. Ріша веде? А, бачу. Ой, на жаль. Ну ось як. Чекали, чекали початок грибного сезону двадцять третього року. Ой. А тут вже він потихеньку в деяких місцях підходить к кінцю. На жаль, но так. Ось бачите, друзі, який буревій тут був. Ого. О, оце обломилось. Бачите, воно воно упало. Чого собі? Отак от. Ми якось були, да? Того тижня, да? Були на цих, теж в западних горганах. Ну от, і такий вітер був, тут то капець.
Ну, то в іншому місці було.
Да. Отак от можна йти по лісу. Хряпсь в один момент і дерево впало. Повертаємо, друзі, та й потихеньку йдемо до машини. Ми трошки іншим путем повертаємось. Бачите, опеньки, ну теж великі. Тут навіть шляпини з них не годяться ні до чого. Ну, місця гарні, друзі. Що да, то да.
То хтось, мабуть, пройти не мог, не зміг, так? І вирубав <laughs> прохід собі.
А ну. Та бачите, друзі, дерево лежить.
Ну, то було легше вирізати, чим пройти чи переступити.
Та-да-да. А тут <laughs> хтось не мог переступити чи пройти, да? О, бачите, все, прохід. Раз, спокійнісінько, пішов далі. <laughs> Чекаємо маму. О. Дошли ми до машини, нічого більше не знайшли. Ну, а зато як прогулянка, ну просто супер. Просто супер, друзі. Свіжим повітрям подихали, собаки набігались, ну трошки грибочків ми знайшли. Зараз покажу. Ось, бачите, трошки опеньків, трошки лисички, ну, гарні грибочки. Ввечері посмажити та під картопельку супер. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.